Їм 14. Вони ще геть юні та вже такі дорослі. Ці дівчата та хлопці, попри свій вік, добре знають ціну життю та свободі. Декого війна змусила полишити рідний дім. У багатьох батьки цієї миті безстрашно боронять нашу державу, жертвуючи найдорожчим. Сьогодні ці молоді люди одержують документ, що посвідчує їхню приналежність до українського роду. Вони ті, хто усвідомлює, що бути громадянином своєї держави – це не лише висока честь, а й надзвичайно велика відповідальність. Розпочинаємо церемонію вручення паспортів громадянина України юним українцям, які досягли 14-річного віку. Паспорт громадянина України отримує Юр'єв Кирило Олександрович, син воїна Національної гвардії України, який віддав своє життя за Україну під час виконання бойового завдання у війні з російськими загарбниками.
Вітаю тебе, батько справжній герой. Да, всього найкращого.
Дякую, пане президент. Слава Україні!
Героям слава!
Онул Ірина Валеріївна, донька захисника України, який після важкого поранення повернувся в стрій і продовжує безстрашно звільняти Україну від ворога.
Привіт. Вітаю тебе. Дуже дякую. Всього найкращого.
Бойко Софія Євгенівна, донька військовослужбовця, котрий пропав безвісти, ставши на захист України з перших днів війни, розв'язаної державою-терористом Російською Федерацією.
Софія, привіт. Маю честь тобі вручити це. Дуже дякую вам. Всього найкращого.
Леоха Максим Віталійович, юнак, який змушений був покинути свій дім через загрозу життю з боку російських окупантів.
Максиме, вітаю з Днем Державності. Всього найкращого тобі.
Василенко Ангеліна Сергіївна, юна дівчина, яка так само змушена була покинути рідний дім через свавілля російських терористів.
Привіт. Маю честь тебе привітати з Днем Державності. Всього найкращого тобі.
Олексієнко Владислав Андрійович, син військовослужбовця, який зник безвісти при виконанні бойового завдання у війні за звільнення України від держави-агресора Російської Федерації.
Владиславе, тримай. Чоловіче, всього тобі найкращого. Героям слава.
Полуян Софія Віталіївна, донька військовослужбовиці, безстрашної захисниці Маріуполя, котра пережила пекло рашистського полону.
Привіт, Софія. Як настрій?
Та добре все.
Ну, добре, добре.
Велике дякую.
Вітаю навзаєм.
Щербіна Анжеліка Віталіївна, донька українського прикордонника, який загинув під час виконання бойового завдання з оборони міста-героя Маріуполя.
Анжеліка, вітаю тебе. Батько був герой. Україна не забуде його ніколи. Всього тобі найкращого. Героям слава, сонце.
Кошинська Анна Максимівна, донька загиблого воїна Збройних сил України, який віддав своє життя під час виконання бойового завдання на одному з найскладніших напрямків цієї війни.
Вітаю вас. Героям слава.
Клименко Ярослав Ігорович, син бійця Збройних сил України, який загинув під час виконання бойового завдання, звільняючи нашу землю від орди держави-агресора.
Ярослав, вітаю тебе. Дякую тобі і батькові тобі. Героям слава.
Логвиненко Кіріл Олегович, син воїна Збройних сил України, учасника антитерористичної операції, який віддав своє життя за батьківщину.
Кирил, привіт. Як настрій? У мене син Кирил. Вітаю тебе.
Самар Вікторія Сергіївна, донька воїна Збройних сил України, який поклав своє життя у боротьбі за визволення України від рашистських загарбників.
Вікторія, привіт. Дуже дякую вам.
Теж найкраще, слава Україні.
Героям слава, дякую.
Семенюк Юхим Олександрович, юнак, який змушений був покинути свій дім та рідне місто через загрозу життю з боку російських окупантів.
Юхиме, вітаю тебе. З Днем Державності. Всього найкращого. Героям слава.
Березовська Любов Васильівна, донька безстрашного захисника України та невтомної волонтерки, які разом наближають нашу перемогу.
Любов, привіт. Вітаю тебе, Любов. Бажаю всього найкращого. 100%.
Щирба Арсен Тарасович, син воїна-добровольця, який боронив Україну під час антитерористичної операції та знову став до зброї з перших днів повномасштабної війни і, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання.
Радий вітати. Такий особливий день. Дякую тобі. Всього найкращого.
Слава Україні!
Героям слава.
І ще одне вітаю вас зі святом.
Так.
Налєсна Аліна Костянтинівна, донька захисника України, призерка Олімпіад, родина якої змушена була покинути свій дім через загрозу життю із боку російських окупантів.
Привіт, Аліна. Вітаю тебе. Таким приймаєш участь. Тому тобі перемог.